І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу. Ну що, друзі, і наступний день тайгополювання. Вирішив сьогодні у ліс. Не сам, сьогодні з молодим помічником. Ось, пішли разом з сином. Сиділи вдома, сиділи. І не знаю як, нарешті він каже: тато, йдемо у ліс, йдемо по гриби. Яка може не нині? Він каже, ні, йдемо нині. От я кажу, так як нині, то нині, ну то йдемо шукати білого першого. Так що, думаємо, буде цікаво. Прийшли ми з ним сьогодні у буковий ліс. Вчора переходив, ще попадали гарні молоді білі грибочки. Часу у нас багато немає, на годиннику зараз після обіду, десь чотирнадцята тридцять, дві-три години, побігаємо. Сонця немає, гарно хмарно. Оце, що дуже гарно, дуже комфортно зараз у лісі, свіжо, одна красота. Ніби під заказ сьогодні погода. Будемо сподіватися, що нам сьогодні з того всього щось фортане, бо буде важко щось знайти, бо, по-перше, прийшли пізно, по-друге, після вихідних ліс перебрали конкретно. Але сподіваюся, ще десь на моїх секретних місцях десь білий грибок заникався. І все, що ми, як завжди, знайдемо, звичайно, все вам покажемо, розкажемо. Сьогодні буде два ведучих, думаю, буде подвійно інтересно. Ну все, Максим вітається і ми йдемо шукати. Привіт. Сідаємо зручніше, підписуйся на канал, хто не підписався. Гайда за білими грибами. Так, ми на перших місцях. Тут, Максим, треба е- крок збавляти, йдемо полегонько, бо ми йшли швидко. Тут треба дивитися уважно, білий гриб може бути де завгодно. Добре? Попри цю дорогу, всюди. Шукаємо. Ну що, Максим, бачиш? Перші білі? Бачиш? Гарні? Ага, десь тут на нас чекають. Красота. Бери. Бери, зривай. Ох, які. Класні. Викручуй. Міш? Ми вже раз ходили з тобою. Легонько, не спіши. Не спіши. Крути, крути. Крути його. Отак. Отак два показуй на камеру глядачам.
Водій.
Ох. Ну як емоції? Понюхай, як пахнуть. Краса? Це не те, що тато приніс готові, ні? Довольний? Йдемо далі?
Так.
Йдемо далі. Так. Бачу ще одного, Максим, ходи. Дивись, тому. Гарний білий сидить, дивись, який потужний. Ух ти, красунчик. Гарний, великий.
Ну.
Десь я тобі зараз покажу, як правильно гриб зривати. Сідай. Отако. Береш його попід спід. З самого низу. Бачиш? І легонько так його прокручиш. Опа. Чув?
Ну.
Як він захрускотів. Дивись, який. Тримай. Тримай, покажи глядачу.
Водій.
Гарний? Ну все, клади в кошик, потім почистимо. Ось таких три ми вже маємо. І ми лише буквально зайшли у ліс. На самому вході. Саме цікаво, що після вихідних і ще такі гриби тут нам попадають. Ну йдемо далі, бери кошика. Йдемо. Пішли. Гарно там попід бук дивися, там дуже потужне місце. Ось туди дивися, там можуть бути. О, видиш, ти там залазиш, там добре подивися, там не раз дуже конкретні гриби. Так мене тато все посилав, я так ходив і так понаучився. Ось. Нема нічого там? Послав молодшого, бо йому туди легше залізти. <laughs> Нема то нема, але місце треба перевірити. Це обов'язково. Бо ніколи не знаєш, коли там гриб буде, знаєш, Максим? Йдемо далі. Тут пусто. Там, дивися, там під самим буком щось сидить. Бачиш? Не знаю, що то таке. А ні, то не білий. То не білий, то щось інше. Голубінка. Голубінка стара. Ладно, йдемо далі. Що там, щось є? А? Ти там добре дивися, там полегонько йди. Там не треба скоро бігати, там гриби можуть бути. Легонько добре дивися. Не поспішай, полегко. Так, зараз почистимо. Тако легонько, видиш, як все обчищає. Обрізав, обрізав, болото геть. Він такий непоганий. Трошки є червивість, але не сильно. Пішов світленький гриб. Може, варто піти в інший ліс подивитися. Але не сьогодні, вже якось другим разом я піду. Опа. Ми б сьогодні тут подивилися трохи. Місто буде молодці. Так, роз'єднаю його. Такі файні. Ну і цей на того, що ми стали, тепер маленький. Не знімали, копнули. От. Що? Як завжди тако накриваємо. Бачиш як, Максим?
Угу.
Накриваємо. По-перше, ми ховаємо, де ми їх знайшли. А по-друге, гарно. Лишаємо в лісі за собою чистоту, так як було. Йдемо далі. Там білий коло тебе, ти його бачиш? Добре, подивись під тим кущиком. Бачиш його? Ні? Там повно голубінок і...
Ого,
Бачиш? А о, давай, зривай. Знаєш який? Опа! Файний, дивіться. Ну покажи, покажи, покажи. Покажи ближче. О, який шапка відорвалася, та нічого. Але чистосенький, дивіться, який. Як сльоза, дай покажу глядачам. Дивіться, який чистосенький. Гарний. Бачиш, на самому проході. Десь там збоку. Чекай, отам ще один, дивись, Максим. Недалечко, дивись. Знову молоденький. Бачиш? Дивись.
Опа. Гарний?
Угу.
Бачите, стояв коло нього, навіть не замітив. Та нічого. Вже собі запам'ятаєш місце.
Якщо він повен, то нічого.
Що, зараз зараз почистимо, то підемо далі. Ну як, рибалочка?
Нормально.
Нормально? Вже не жалкуєш, що пішов? Ну добре, йдемо далі. Так, ходили ми довго з Максимом, мабуть, хвилин п'ятнадцять. І знайшли нарешті. Показує Максим глядачам. Грибочка. Дивіться, який гарний тут. Замаскувався так, що просто. Опа. Ти швидко відгортаєш. Дивіться, який. Давай, зривай. Викручуй. Отак, так підважу його, отак. О, молодець, а ти вже як професіонал. Ну ну, показуй, показуй, показуй.
О, дивіться.
О, дивись, яка краса. Бачиш? Ну. Будеш чистити сам? Попробуй ножиком. Давай, сам пробуй. Як так тато тобі тепер показував, та не в кошик лише болото. Легонько то все зрізай. Ото. Може, давай я. А ти тут гострим кінцем, бо це тупим. Так легонько. Давай я, може. Давай я сам, де скорше. Ще не виходить, давай я почищу, бігом та йдемо. Файний, дивіться, який. Му. Налитий такий, сочний. Я тут ще покрутиться, може ще десь є. Давай я чищу, а ти тут каже, тако подивися, тут добре, уважно. Ні, кошик лишай, кошик лишай. Уважно подивися, тут близько може ще десь є один. Може бути. Так, у нас невеличкий відпочинок. Багато йшли, змучилися. Переведемо подих, та й будемо йти ще на середину декілька місць. Не дуже є грибів. На початках нам трохи повезло таких гарних красенів підняти. Ми пішли пізно, після обіду. По-перше, гриб росте дуже слабо. От. Ну і перебрали після вихідних. Це раз. По-друге, і сто процентів зранку люди тут були. Попив? Добре. Давай ще пару хвилин відпочиваємо. Ти тут посиди, я там ще піду подивлюся одне місце, добре, і підемо далі. Але ще йдемо, йдемо на середину, глянемо і там ще маємо одне місце. От. Подивимось, що там твориться. І, мабуть, будемо вертатися назад. Син хотів піти погуляти, подивитися ліс, і я з ним. Бо ще разом не, не вийшло толком піти. Раз йшли. І то. Нам тоді не вийшло, правда, Максим? Тоді був обстріл двадцять другим. От і вернулися додому. Так. Тут пусто. Ще одне місце і пусто. Більшість місць нема нічого.
Переходимо з місця на місце. Веселіше не стає. Погода одне, що дуже гарна. Трошки вітерець звіявся, ось там. Не сильний, але сонця немає. Виходили з дому, то ще сонце було. Ну і то від ранку сьогодні жари не відчувається. Взагалі ніякої. Тут Максим дивиться, добре, тут може бути щось. Тут таке місце непогане, але щось є. Тут всюди місця непогані, але з грибами щось слабо. Ще є аврали голубінок. Переважно така червона, ярка. Таку, що люди не позабирали. Цю, цю не збирають, Максим, бо вона гірка, ці гриби. Люди лишають. Так. Зараз тут ще уважно дивимося. Та ще є тут декілька місць таких е, козирних, заниканих, але то не у всіх місцях гриб є зараз. Що там є щось? Ну добре, добре, десь там попід бук. Ти вже грибник, десь ти, ти чуєш, дивіться, як в нього чуйка працює, ви бачите? Перший раз він в цьому лісі і він йде зразу суто на такі місця, де, де можна щось хапанути. Тут таке місце, що вже під цими буками. І малого туди потягнуло. А, грибник уроджений. Я кажу. Молодець. Пару разів зі мною піде, буде сам косити гриби. Так, йдемо далі. Поки що не дуже, як то кажуть. Але сподіваємося, ще фортуна нам усміхнеться. То є ліс, тут нема, нема. Тому бац і повний кошик. Так неодноразово було. Що, Максим, є? А? Ти так присів, я вже думав, що вже є. То голубінки. Ми на їх не беремо. По-перше, вони старі, такі не гарні вже. Та по-друге, ми вже... Що? Молодець, молодець. Добре, добре. А по-друге, вже їх так наїлися, що вже <laughs> нема охоти їх збирати. Так. Вирішили з того всього збирати голубінки молоді. З білими не густо. Не змочився? Чисто, на кошик. Будемо брати голубінки трохи. Та й голубінок вже багато нема. Бо старих багато ще є. А молоденьких вже мало. Вже, вже відходять. Ну а то скільки може? Два тижні вони так гуділи, повні ліси були голубінок. Так. Ні, то голубінка там така здорова стоїть. Ну, місця, де росте білий, переважно все порожнє. Переважно порожнє. Нічого немає.
Така рапавка молоденька ще попала. Прийшов на місце, де білий. Рапавка. Кидай кошик. Йдемо далі.
Що таке?
Де?
Вот є.
А, це козар, бери, якщо файно. А ну. А він такий покусаний. Лишай. Ай, ми його майже з'їли. Козарик, то їстівний, можеш брати. Гарний десь такий молоденький. Берем. Клади в кошик. Там ще один є. Там молоденький. Козарики такі світ- світлі. Ну тако. Та. Головне, що погуляли, а? На маленьку зажарку буде на вечір, що робити. Тому ще один, аночка, подивлюсь. А ні, це вже такий ніякий. Потемнів. Бери. Голубінка можеш брати. Гарно. А ну давай, подивимось. Давай подивимось, чи чисто. Має на вигляд на гарно. О, чистенько забираю. Йдемо далі. Тако по дорозі піднімаємося наверх, там ще глянемо одне місце. І, мабуть, йдемо полегонько вертатися через ліси додому. Там ще бачили трохи голубінок молодих. Позбираємо. Зразу не думав брати, але вже хоч щось, би не йти з порожнім кошиком. Правда, Макс? Ну, бо скажуть, дівки вдома. Два грибника пішло в ліс, а прийшли без грибів. Козарик молодий. Попередні два були червиві. Глянемо, що цей чистий. О, теж червивий. Шапка може бути чиста. Йдемо далі. Що там, Максим, голубінки? Гарні молоді, давай. Ой, яка молоденька. Давай подивимося, може чисто. Там ще одна. Бачу? Там, там. Та стара, ту стару не бери, оцю молоденьку давай. Молоденькі беремо, ті чисті забираємо. Так білих немає. Хоч трохи. Глянемо, чи чисто зразу. Вже на білих нема сподівання, вже такі місця перейшли. Шапка чиста буде. О, чисто, та ніжку. Може було так не відрізати грубо. Теж чисто. Трохи голубінок візьмемо. Вже хай буде. Вони ті з порожними, правда? Ну. Продовжуємо підніматися. Йдемо ще туди наверх. Декілька місць глянемо. Ще є надія там. Минулого разу туди ще попадали білі. На середині пусто взагалі ні одного. Ліс перебраний, порожній, де-не-де голубінки полишались.
Лисичка нам попалася велика. Зривай. Дицька здорова, гарно. Класно. Кидаємо докупи. Йдемо далі. Це чекай, чекай, тут ще. Що? Ні. Стара голубінка. Що знайшов? Голубінка? Яка гарна молода, давай. Що, не йде? Ого, так міцно сиділо. Чисто. Чисто. Зараз трошки підріжу. Молода голубінка вже навіть дуже рідко попадає. Ось, дуже слабо. Гриб закінчився. Було-було, вже нема. Питає мене хлопець, що за квіти такі посеред лісу. Дуже гарно пахнуть. Такі фіолетові, такі білі. Але я не знаю, що це таке. Хто може знає з глядачів, напишіть нам під відео. Але гарні, правда? Максим замітив. Я навіть не бачив їх. Ну ось і все, мабуть, глядачі. На цьому будемо закінчувати. На годиннику шістнадцята тридцять походили дві години добрих, можна навіть більше, по буковому лісі. Максим вже сів трохи перекусити, з'їсть бутерброд, поп'є соку, аби мав сил на зворотню дорогу. Ми вже вийшли напряму, зараз ще вниз так дорогою. Ну, скільки, десь два-три кілометри. Нам ще в долину йти додому. Ну що, рибалка, як бачили самі, така собі, грибів майже немає. Ну я і так і знав, що їх не буде, бо дивлячись на попередню рибалку, що я тут був, грибів не було, то що я зранку був, не то що після обіду. Але ми пішли не за грибами, а пішли з сином. Можна рахувати вперше по-людськи за грибами, бо минулого разу нам не вийшло. Прийшли ми, це було в жовтні двадцять другого року, він ще був на три роки молодший, в четвертому класі. Так попали, що якраз е- обстрілювали нашу станцію. І були сильні вибухи, а то було дуже чутим, хлопець напудився. Три роки не хотів йти знову в ліс. Аж цього року сьогодні каже, тато, йдемо нині. Яка то добре, йдемо. Не знаю як, тобі син як. Сподобалася рибалка наша? Та й добре. Сподіваюся, наступного разу, коли ми з ним підемо, будуть і грибочки потужніші, знахідки кращі, довше погуляємо. Ну, сьогодні було так. А вам дякую за те, що були з нами. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Зустрінемося. Па-па!
Ну і по традиції, що ми назбирали сьогодні? Назбирали ось тако, небагато. Навіть немає пів корзини такої невеличкої. Знайшли таку одну здорову жирну лисичку. На початках нам повезло попасти на декілька білих, але білий вже попався інакший. Ось такий світленький. Це означає те, що може піти ще одна хвиля дубових і таких світлих грибів. А може піти вже всі на купу. І трошки голубінок. Зараз йдемо так вниз. І ще по дорозі будемо дозбирувати. Будемо дозбирувати по долині. Попри дорогу ми багато йшли, полишали голубінок дорогою сюди. До села нам ті ще десь приблизно два-три кілометри вниз. Думаю, ще докладемо корзину до верха. А як не докладемо, то стане цих, що є. Не важко нести? Не важка корзина? Ноги не болять? Відстань така добряча сьогодні.